Всім доброго ранку. Матвій починає блог. Сказав, сьогодні він буде все робити. Що ти сказав, будеш робити? Пилисосити,
Я, я буду пилососити, застілати.
готувати, застілати ліжко, да?
Да, і все.
І все, ну все, будемо робити. А зараз варить какао. Сам взяв кастрюльку, дістав молоко, наливає. Все можеш виливати. Ще раз усіх вітаю. Поки Матвійчик тут робить какао, хочу подякувати усім за коментарі під минулими відео. Ви мені завжди пишете так багато приємних, теплих, щирих слів. Дуже за це дякую. Це для мене важливо, це показує те, що все, що я роблю, не дарма, все, що я знімаю, чим ділюсь, комусь потрібно, когось надихає і вносить щось нове у життя і ваше, і для мене це також відносно нове заняття у моєму житті, таке блогерство. Я веду канал десь місяців п'ять, мабуть, і це вже так у моє життя дуже увійшло, і мене саму все це надихає, приносить неймовірне задоволення. Ми вже зробили какао, я трішки синові допомагала, він додає маршмеллоу і поїхали з дітками на тренування. А також на сніданок зробили сирники. Поки чекала діток з тренуванням, зайшла у пару магазинчиків, купила полуницю, я її обожнюю. Просто подивіться, яка краса. Така форма цікава. Це дуже смачно. А, купила ось такі сирочки. Ніколи таких не бачила. Глазуровані сирки. тридцять шість гривень. Зараз подивимось, скільки там штучок, я ще не відкривала. Чик. О, тут багато їх. Щоб шоколадиться. Так, і купила діткам ось такі цукерочки, листя салату. Які тут? сорок п'ять гривень. Такий недорогий маленький магазинчик у Свято-Петрівському. Хто тут буває поруч. Називається Баракат, здається, якось так. І там багато всього цікавого. В А Т Б зайшла, купила хлібчик, такі булочки для бургерів. Там таке макарони, апельсини, чесничок. Все, чекаю діток. Подивіться, що я там казала про дивну форму. <laughs> Це просто півник або курочка якась.
Полуничка. А тут ми вже повернулись додому, і чоловік купив гриби ерінги, дуже їх любимо, і я їх зараз готую. Це дуже смачні грибочки, хто не куштував, рекомендую спробувати. Я нарізаю їх досить товсто, десь міліметрів сім-вісім, мабуть. Так, вздовж нарізаю і буду робити такі надрізи по діагоналі, як сіточкою. Ось як зараз видно на відео, для того, щоб усе, що ми будемо до них додавати, спеції, чесночок, краще пропитувала, пропитували грибочки і буде набагато смачніше. Потім я їх підсмажую на вершковому маслі, додаю різні спеції, сіль, перчик. У мене ще був вустерширський, чи вустерський, його по-різному називають, соус. Додала його, того, що, тому що він у мене був, але можна його замінити соєвим соусом, теріякі, щось таке. І натираю чесничок. І коли грибочки смажаться, періодично я беру там ложечкою або можна лопаткою оце масло з чесником, спеціями, все впереміжку, періодично цим підливаю зверху і так змащую грибочки. І так смажу з обох боків. Готуються вони недовго, здається, хвилин десять я їх смажила, просто до рум'яної скоринки. І ось так вони виглядають. Це дуже-дуже смачно, обов'язково скуштуйте. І ходімо з вами на вулицю, у наш двір. Чоловік купив ось таку насадку на шланг. Це розпилювач води, в якому можна регулювати кут. Виставляється, з якого місця по яке воно буде розбризкувати водичку, і воно собі поливає. І тут до нас приїхав, приїхала наша плитка, ми готуємось робити доріжки на ділянці. Він заїхав, цей маніпулятор, вантажівка, і усе нам вигружає. Показую, куди буде ставити. Це частина плитки, і потім покажу її ближче. Нарешті такі вже почались на ділянці цікаві роботи. Десь на наступному тижні будуть нам її класти і робити усю підсипку, все, що потрібно перед тим, як класти плиточку. Вирішили не бетонувати, порадили з різними будівельниками і сказали, що таку плитку на ділянці можна просто на підсипку, на щебень вкладати, втрамбовується усе і зверху кладеться. Діткам було цікаво за цим спостерігати, як вигружає. Ось тут видно плитка сірого кольору, потім покажу трішки ближче. Спочатку я допомагала, Контролювала, що куди ставити, щоб рівненько один на один став, стали ці піддони, притримувала їх. Потім вже прийшов наш сусід нам допомагати, бо повинен був приїхати чоловік з роботи раніше, але цей маніпулятор приїхав на годину раніше, ніж ми планували, тому чоловік не встиг. І сусід тут нам погодився допомогти, дуже йому за це вдячна. Все вигрузили, поставили частину сюди, частину сюди, але це десь половина тієї плитки, що нам потрібно. Ще половина приїде, коли цю вже покладемо. Подивіться, хочу показати вам, не знаю назву рослинки, ну, здається, це декоративна цибуля. Вже починає відкриватись. А трава, яка вже, вже будемо косити. Дуже гарно. Ось так вона виглядає. Сіра, має три кольори. А, такий середньо-сірий, білий і є такі плямки більш темні. І продовжуємо наші роботи у будинку. Як і обіцяв синочок, вони тут разом з молодшим сином пилисосили, а ще й дрались, хто це буде робити. Звісно, не дуже це було якісно, <laughs> якось він на одному місці стояв. Я увімкнула камеру і пішла там по своїх справах, я навіть не бачила, що вони роблять. Не бачила, що молодший бігає, каже, дожени мене. А за вікном, до речі, зараз працює трактор. Пізніше покажу, як він нам розкидав землю. Нарешті це зробили у нас, і я теж вам познімала, все покажу. І, мабуть, у наступному відео вже буду розповідати, що де у нас буде, як плануємо взагалі, що плануємо робити на ділянці, де сіяти траву, де робити клумби. Звісно, прям чіткого плану у мене немає, але приблизно є. А все решту вже будемо дивитись по ситуації, де буде місце, там і щось саджати. Навіть син, це просто син блогера, повертав камеру і слідкував, щоб вона показувала туди, куди треба, перевіряє усе. Потім молодший Владислав попросив попилисосити, старший йому казав, давай камеру вимкнемо і будеш пилососити. Він каже, ні, я теж хочу на YouTube, <laughs> не вимикай. Ось тут він теж бігав з тим пилососом туди-сюди. Такі маленькі, смішні помічники мамини.
Вони навіть самі вимкнули камеру, коли все закінчили, а я, поки була у дворі, контролювала роботу трактором, розказувала, що куди краще пересипати, і де який рівень знімати, і який потрібно досипати. І зараз переходимо на двір, і ось вам все показую. Отже, попросили його зняти трішки ґрунту, який був тут на ділянці раніше. Ось тут видно, ще пізніше покажу шматочок, він у нас такий пісок з глиною, і така глина просто як пластилін. Неможливо нічого там саджати, його навіть прокопати важко. Тому це все зняли разом з бур'яном, разом з травою. Пирій дуже важко взагалі викопувати, дуже важко на ділянці від нього позбутись. Тому все разом ми зняли і ось цю зайву землю повивозили. А землю, яку ми замовляли ще узимку, вона нарешті тут просохла, бо він вже третій раз до нас приїжджає і дивився трактор, що земля дуже мокра і він просто грузнув і не мог, не міг проїхати. І тепер вже все просохло, і він сміливо, ось тут показую, як виглядає наша земля. Просто пластилін. І ось тут все вже розкидав, так гарно все виглядає. Тепер залишається нам це все розрівняти і засіювати газон. Для цього ми у нашого знайомого попросили каток, у нього є каток, і він нам позичить, ми все будемо укатувати, втрамбовувати, потім верхній шар рихлити граблями і вже сіяти травичку. І тут перед будинком також частину знімає для того, щоб зробити клумбу. І землі у нас виявилось маловато, нам її не вистачило, тому замовили одразу ще одну машину, і він якраз був вільний, знаходиться в нашому селі, тому одразу привіз. І ми вигрузили ось сюди. Він не зміг заїхати на територію і вигрузив поруч. Потім я перейшла назад до домашніх справ. Сьогодні такий влог, то на вулиці, то вдома. Багато роботи, постійно кудись ми бігали, щось там робили цілий день на ногах. І тут мені вже потрібно було розкласти прання, бо величка така купка скопилась. Вже колись показувала, яким чином я складаю речі. Рушники ось так скручую, кухонні рушнички окремо складаю, розподіляю речі, де чиї. Ми вже попрали увесь літній одяг, бо у нас вже стало дуже спекотно. Не знаю, як у інших регіонах України. У нас у Київській області сьогодні взагалі двадцять чотири градуси.
Тому вже усі шорти, футболки, майки, літні сарафанчики, усе я перепрала і розклала до наших шаф та комодів. Я так цьому рада, бо я ненавиджу зиму, ненавиджу, коли холодно, дуже не люблю одягати на себе багато одягу, ну, мабуть, як і усі. А влітку, коли ти просто в шортах, у майці, в чому вдома ходив, в тому можеш вийти на двір, це так завжди зручно, легко, тепло. Я обожнюю літо. Вже чекаємо, коли наш пляжик біля будинку відкриється. У нас тут є два чи навіть три озера і є прям такий пляж. Завезли чистий пісочок і там постійно прибирають. Є така невеличка ларьочок, там якісь напої можна придбати, можливо, щось із їжі, я вже не пам'ятаю, якісь гойдалки стоять. Такий дуже хороший пляжик. Звісно, озера у Києві, Київській області, вони не є дуже чистими, але ми купаємось так потрішку, охайно, щоб нічого там в рота не потрапляло. Але вже дітки чекають, коли відкриється озеро, коли воно вже прогріється і можна буде купатись.
Розклала усе по місцях, усі дитячі речі у нас поки що зберігаються у цьому комоді, поки ми живемо на першому поверсі. Хто вперше на моєму каналі, розповідаю ще раз, що ми не так давно заїхали у наш будинок і поки що ремонт готовий тільки на першому поверсі, тому і дітки тут в одній кімнаті, яка у майбутньому має бути кабінетом. Цей комод, до речі, фарбувала я сама. Це звичайний комодик Верес, який продається з дитячими ліжечками. Він був коричневого кольору і мені захотілося зробити його білим, тому я його пофарбувала, зняла ручки і ручки пофарбувала у чорний. І вийшов такий комод у скандинавському стилі. Я взагалі дуже люблю щось робити власними руками, щось перероблювати. Коли бачу якусь цікаву ідею на Пінтересті, то завжди хочу щось повторити. Тут син застілає постіль, потрібно було це зробити зранку, але було так багато справ з тим маніпулятором, вийшли поки на двір, походили, все подивились, потім в нього уроки були, і якось ми не встигли це, я не встигла, точніше, проконтролювати, тому зробили це пізніше. А взагалі мені подобається, коли прокинулась і одразу стілила. У мене цей момент, коли постіль вже накрита, завжди хочеться щось вже робити. Це для мене таке означає початок дня. Поки цього не зроблю, ходжу як ще у вісні і не можу ні до чого приступити. Тут перейшли вже знов на вулицю і розбираємо усе, що у нас стоїть біля машин, тому що усю цю територію будуть закладати бруківкою. Тому усі дрова все перекладаємо на вільне місце. Ми ще взимку переймались, чи вистачить нам цих дрів, але виявилось, що їх досить багато. Ми не кожного дня палили камін. В принципі, будинок у нас добре утеплений, тому і взимку, і взагалі досить тепло, а влітку через те, що він добре утеплений, він тримає прохолоду і влітку будинку комфортно. Чоловік переносив мені дрова, я їх охайненько складала, а дітки також нам допомагали, вони перекладали цеглини. Самі сказали, що будуть допомагати, і з задоволенням це робили, усю купку самі переклали.
You show up at my door with some coffee and croissants. Went to my favorite store, 'cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, Just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. Almost as if someone's writing a screenplay to my life, dressing it up for fun. All of the main character vibes, days all covered in sun, and I am glowing from inside. I really can't believe that's what you've done. 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you.
Звільнили ми майже все місце. Ось так переклали дрова. Потім дровник будемо робити ось тут. Тут планується у нас хозблок. Будемо робити стіночки, тут будуть двері. Там все для саду, велосипеди, щось таке буде зберігатись. А ось тут таку якусь штучку <laughs> придумаємо, де будуть зберігатись дрова. Можливо, якийсь теж дах невеличкий зробити. І все туди знов доведеться перекладати. Дякую, що ви подивились це відео. Не забувайте ставити пальчик вгору, писати коментарі, підписуватись. Усім гарного дня!